Мир і добро, і любов. Друзі, сьогодні хотів би звернути увагу на дуже важливу тему, а це саме заохочення. І ви знаєте, хотів би це відео назвати так: заохочення і приклад. І зразу вам дам практичний, практичний елемент цього. Я коли попав на місійний рік в місто Красилів, я, ну, моє серце взагалі розположено до дітей досить потужно, досить потужно. Плюс я дуже дружу там з певними святими, які працювали з дітьми. Плюс Господь мене завжди обдаровує дітьми. Де б я не їхав, в якому б там поїзді чи вагоні, по-любому мінімум там троє-четверо дітей. Я з ними познайомлюсь, поговорю. Ну, вони самі якось ідуть до мене. І ви знаєте, <clears throat> я б хотів би вам сказати одну таку річ, що е, щодо дітей, та, а особливо щодо підлітків. Е, які помилки роблять батьки найбільше е, в плані підлітків? Та? Ну, найбільша помилка, коли ти не рахуєшся з ним і не спускаєшся на його рівень. Ти, то єсть, е, дивишся з позиції дорослого, але ну, не рахуєш, не враховуєш його думку, та? Не домовляєшся з ним і не вставляєш, як сказати, не тримаєш чіткі межі свої, як, як дорослої людини, але, але при цьому не спускаєшся на його, на його рівень. Тобто ти знаєш, що ти є мама, тато, чи дідусь, чи бабуся, але на даному етапі, наприклад, я можу спуститися на твою сторону і побути з тобою на, на одній, на одній хвилі. Та? Це перший момент. Другий момент, другий момент. Мені попалися, мені Бог подарував таких п'ять хлопців. П'ять хлопців, двоє з них якось відкололися, а троє залишились, ну, по суті, до кінця, якби можна так сказати, по сьогоднішній день цікавлюся їхнім життям. Не знаю, чи вони моїм цікавляться, але я їхнім цікавлюсь. Я, наприклад, знаю, де, де вони знаходяться, кожний з них і чим вони займаються. Та? Але менше з тим. Ви знаєте, я їх так вловив, просто вони прийшли до мене на гурток, самооборона і військова справа. І ви знаєте, я вам розкажу про перший, про перше наше тренування. Я провів тренування, і після тренування я кажу: хлопці, так як ми займаємося в костелі, То я хотів би, щоб ми мали таке правило завжди в кінці тренування ставати в коло і молитися. Але якщо ви атеїст, ну, наприклад, атеїст, і у вас формується там цей період атеїзму є в кожного підлітка. Якщо ти зараз в цьому періоду, то ти можеш просто не молитися, але просто постій з нами, якби з нами, з нами в колі. Та? Ну, якщо тобі не в напряг. Якщо тобі в напряг, то можеш... Ну і щоб ви розуміли, <laughs> після першого тренування я почав молитися один. Один. А там два таких унікальних пацана, хай Господь їх благословить, то такі, такі були просто, та і є, хай Господь вас благословить там, де є. Вони як почали ржать, під час, ну, я почав молитись «Отче наш», і вони почали просто заходитися ржать, знаєте. І моє внутрішнє, моє внутрішнє спротивилось цьому. О, йде молитва, знаєте, «Отче наш», а, а вони ржуть. Але Дух Святий мені так легесенько сказав: Микола, розслабся, хай ржуть. Та добре, що вони тут стоять. Вони мають на це право. Але добре, що вони стоять вже тут, в цьому колі, та? І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, серед нас, серед нас, серед цих п'ятьох людей ще був один хлопець, який був католиком, римо-католиком, який пройшов катехизацію, який навіть був міністрантом певний час, а потім відколовся від церкви. І якщо ці діти були нульові, ну, то той вже мав фундамент. Але він був зневірений і, і відколений. Тобто, я коли говорив про любов, про любов, там, ну, що Бог є любов, Бог є добро, то він мені завжди казав, про яку ви мені любов розказуєте. Бог не, не є тим, про кого ви розказуєте, тому що я вірив в нього, я йому служив, і в один прекрасний момент він забрав моїх близьких людей, якби там, там пішов з життя тато і пішов з життя дідусь. Ну, і якби він мені про це постійно говорив, знаєте, ну і так. І щоб ви розуміли, якщо ці е, діти є, ну, нульові, то це із фундаментом там, та, і як його повернути, ну, це питання, е, це питання я задавав кожного дня на молитві адорації святому Дону Боскі, Боско. От я просто приходив на адорацію і казав: Ісус, там твої святі біля тебе, там за заступництвом Дона Боска, хай, хай прийдуть мені слова, які я мушу сказати цьому хлопцю, щоб він знову повірив у тебе, щоб він повернувся, бо я знаю, що ти є, і я знаю, що ця вся ситуація неспроста.
В наступній частині скажу вам, як Господь повів в цьому питанні, як Господь вів. І знаєте що, я їм не зробив жодного зауваження. Я сказав, я, якщо ви ржете, я шаную вашу думку, я, і Бог шанує вашу думку, але Він вам дякує за те, що ви принаймні постояли. І з цього все почалось. Все почалось з мого очина, з їхнього сміху. І там, де двоє або троє, є Ісус посеред них. І Ісус зробив велику роботу, про яку я вам буду розказувати в наступних відео. Христос посеред нас.